Всім привіт! Сьогодні 10 вересня і ми вирішили піти на Говерлу. Вже розпочалась наша дорога, і ми заїхали в магазин у Микуличині, де варять справжнє хороше пиво. Ось там дівчатка наші пішли. Чіз. Такі бочки.
Привіт! Hello! Гуцули у Карпатах!
Невеличкий перекус.
Coffee break, ні, hot-dog break. Тут решта. Когось пиво break, когось квас break, пиво, когось квас break. Кому як повезло.
Я знаю, мала, ти всюди була, тебе важко здивувати. Багато країн, Карпати одні, ти мусиш там побувати.
Кажеш, Андрійку, вода мокра? Вона мокра.
Папая, кая і маракуя, не кожному смакує.
Такі плакали стрибати.
І як завжди, я
Когда
надягнув свій талісман на голову, думаю, ви його побачили, він трохи замітний.
Можна приміряти?
Звичайно, Тетяна Батьківна.
Помощник, о, Полякова, Полякова. Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, пока шлеп, погас моей любви.
Уголек. Моей любви погас уголек.
Когда убегала от тебя без оглядки, шлепали шлепки мои пятки. Шлеп, шлеп, шлеп,
Моей любви погас уголек. Любви моей последней погас уголек.
Естафету передаємо. Кому естафету дивлюся, тут готова зачіска, на, тримай.
Я потримаю. Ти балакай, співай. І ось ми ступаємо перші кроки для покорення найвищої гори України.
Вітаю, мала, ти так підросла, набула ознак жіночих. Я до твоїх ніг покладу весь світ, гайнемо куди захочеш. До Тітікаки чи Міссісіпі, на літаку, а ще на джипі. Навіщо так далеко пхати? Поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати. Буду я тебе кохати. Шашлики, вино і лижі. Романтично, як в Парижі. Байдуже зима чи літо. Буду я тебе любити. Соловей буде співати. Їдемо в Карпати.
Із невеликими труднощами, але ми все ж таки подолали першу гору Говерлянку. А то Говерла.
Ви до гори вже чи вниз?
Ми ще до гори. Але послухай.
Ні, ні, вже ні. Я вже випив. Щастя, здоров'я вам.
І вам.
Взаємно тримайтеся.
Де ходили, розмовляли, миленький з тобою. Куди пішов?
Для покорення Говерли нам залишилося декілька метрів.
Вже все тобі все зарахує.
Наталя!
Ми це зробили.
Премії давати треба цим людям, що самі брались.
Я знаю, мала, ти всюди була, тебе важко здивувати. Багато країн, Карпати одні, ти мусиш там побувати. Папая, кая і маракуя, Не кожному смакує.
Сьогодні, 10 вересня, ми нагороджуємо цю прекрасну леді за перше сходження на Говерлу. Ми вас вітаємо. Бажаємо вам ще вищих вершин і найкращого.
Пам па пам па пара пара та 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 пам пам пам. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава! Коксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Па-парам, тарам-пам, пам-пам. Починаємо спуск.
Наш спуск. Я думаю, що я одна перша злізу. Не на диво люди.
Щоб ми тебе не несли до машини. А то, що тепер?
Ні, ноги я ломити не збираюся нині.
2,5. 3.
Ось тут розпочинається пруд, який тече далеко-далеко-далеко. Ну куди ми додому?
Добрий ранок, привіт всім! Сьогодні в нас 11 вересня 2016 року. Ми продовжуємо мандрівку по горах. По збігу обставин ми не попали вчора додому, залишилися ночувати в горах. Сьогодні дуже чудова погода. Ми проснулися трошки пізно, у нас десь 10 ранку. Ми плануємо снідати.
Навіщо так ризикувати? Поїдемо в Карпати. Їдемо, мала, в Карпати. Буду я тебе кохати. Шашлики, вино і лижі. Ти забудеш про Парижі. Байдуже зима чи літо. Буду я тебе любити. Соловей буде співати. Їдемо в Карпати.
Водоспад Гук. Виявляється, у лісі ще є гриби. І ось наша перша знахідка.
А це мій перший гриб.
Мій перший щирий. Дайте мені ножика. Кого ножик, Тань, тебе? Давай мені ножичок. Ви чого не слухаєте лекцію?
Отак ми сходимо з гори такої
Стрімкої.
стрімкої, дуже стрімкої, чуть всі не впали, але видно дорогу.
Спускаємось. Прокладаємо шлях.
Їдемо, мала, в Карпати, буду я тебе кохати, шашлики, вино і лижі, романтично, як в Парижі, байдуже зима чи літо, буду я тебе любити, соловей буде співати, їдемо в Карпати.